Показую, як робляться найсмачніші бургери у Львові. Отак, пацани тут все пиляють. Добрий ранок. Ми з самого ранку на самі смачні бургери, коротше, йдемо. Тут дизайн. Привіт. Дивіться, такий дизайн, наша команда. Нам треба було все кафе бронювати тут. Реально, ну, це схоже десь там, як колись в стайні, де ще. І це, виявляється, дизайн дуже е, дорогий. Найдорожчий дизайн в такому стилі. Ти знав це, ні? Показую далі, бо навряд чи хто таке бачив. Диви, отак. Просто, просто без обивок, без обшивок, звичайні табуретки, звичайні столи. Дуже колоритно. Але настільки смачно, що тут реклама не потребується. Дивіться, все отак. Ото так має бути. То так має бути, без, без приколу. Диви. Хтось бачив такий заклад? Рекомендую. Отак. Добрий день.
Що, тут?
Все, падаємо. За якийсь подер... потертий стіл. <laughs> Ні, ну бля, ну це взагалі огонь, мені подобається. От свічки, все розлито, і то по кайфу. Все, сідаємо на бургери.